Вітаю, друзі, знову ви на моєму каналі, і ми продовжуємо читати книгу Кевіна Деянга «Блага звістка, яку ми майже забули». Продовжуємо розбирати гейдельберзький катехизис та вкорінюватись у нашій вірі в Ісуса Христа. І сьогодні у нас четвертий тиждень і наступні запитання. Питання 9. Чи не чинить Бог несправедливо по відношенню до людини, вимагаючи від неї в своєму законі того, чого людина виконати не в силах? Відповідь – ні. Бог створив людину здатну виконувати закон, але людина за научення диявола своїм злісним непослухом позбавила цих дарів себе і всіх своїх нащадків. Питання 10. Чи залишить Бог безкарним такий непослух і бунт? Відповідь – ні, ні в якому разі. Бог сильно розгніваний як гріхом, в якому ми народжені, так і гріхами, які ми чинимо самі. І Він вершить справедливий суд, караючи нас за гріхи в часі і в вічності, бо сказано: проклятий кожен, хто не виконує постійно всього, що написано в книзі закону. Питання 11. Але хіба Бог не милостивий? Відповідь: звичайно, Бог милостивий, але Він і справедливий, а його справедливість вимагає, щоб гріх, вчинений проти нескінченної Божої величі, спричинив вічне покарання тіла і душі. Ми любимо справедливість, і Господь теж. <clears throat> Якщо ми не здатні виконувати Божий закон, то чому Бог не задоволений нами, коли ми порушуємо закон? Це суть питання 9. І це не дурне питання. Якщо ви скажете своїй восьмирічній дочці, що вона повинна полетіти на місяць, ви ж не каратимете її, коли вона підстрибне всього на 10 сантиметрів. Адже так, якщо ви покараєте її, ви будете дуже жахливим батьком. Більше того, ваші друзі запитають, як тобі взагалі прийшло на думку вимагати від дочки, щоб вона полетіла на місяць? Несправедливо вимагати від інших те, що вони не здатні виконати за своєю природою. Тому і виникає питання, як Бог може бути справедливим, караючи людей за те, що вони порушують вимоги, які вони не здатні виконувати? Одна з можливих відповідей могла прозвучати так. Давайте подумаємо, що Бог може зробити для тих, хто довіриться Йому. Писання вчить, що ми не просто потопаючі, ми злочинці, ми мертві у своїх гріхах і злочинах. Бог же милостиво не кидає нас. Він звертає наші серця, дарує нам віру і нове життя в Христі. Смиренне серце підкоряється всім наказам Божим, а віруюче серце переконане, що Бог може своїм духом дати нам здатність виконувати Його заповіді, які самі по собі ми виконати не здатні.
Наше безсилля є реальним, але Бог може подолати нашу зіпсованість і дати нам бажання і здатність жити для Нього. Однак катехизис дає іншу відповідь на запитання 9 і 10. Він вказує на Адама як на голову заповіту. Адам був нашим представником, головою всього людства. Якби він пройшов випробовування і виконав умови заповіту, він і його нащадки залишилися б живими. Таємничим чином ми всі були в Адамі, коли він згрішив. Так і віруючі перебувають у Христі, беручи участь у його смерті та воскресінні. Таким чином, в Адамі нам усім було дано шанс коритися Богу. Але оскільки Адам не послухався, а з ним і все людство, перша людина і його нащадки зіткнулися з духовною та фізичною смертю. Отже, ми народжуємося як із первородною зіпсованістю, так і з первородною виною. Перворідна зіпсованість – це гріховна природа, успадкована від Адама. Перворідна вина – це відповідальність, яку ми поділяємо з Адамом за його гріх. Тому за природою ми не тільки морально зіпсовані, але й перебуваємо під гнівом Бога, заслуговуємо на Боже покарання. Навіть до того, як вчинили свої особисті гріхи, Єфесянам 2:3. У Римлянам 5:12 сказано, як одним чоловіком гріх увійшов у світ і гріхом смерть, так і смерть перейшла на всіх людей, бо всі згрішили. Коли Павло пише «всі згрішили», він має на увазі гріхи, які ми робимо протягом свого життя. Він має на увазі, що всі згрішили в Адамі в Едемському саду. Гріх увійшов у світ через Адама. Через гріх війшла смерть, і смерть охопила всіх людей, бо всі люди згрішили в Адамі, як написано в Бутті 3. Павло справді має на увазі саме це, бо у вірші 18 він порівнює один злочин Адама, з'їв заборонений плід, з одним праведним діянням Христа, помер на хресті. Як один акт непослуху приніс засудження і смерть всім за допомогою союзу з Адамом, а не внаслідок їхніх наступних гріхів, так і один акт послуху приносить виправдання і життя всім за допомогою союзу з Христом, а не внаслідок їх подальших добрих справ. Все це нагадує фентезі-футбол. Ви вибираєте гравців, створюєте віртуальну команду, а вони своєю реальною грою, забиваючи м'ячі, віддаючи гольові паси, відбиваючи пенальті, заробляють залікові бали. Ви самі нічого не робите. Ви просто сидите на попі та дивитеся телевізор. Ви не виходите на поле, ви не б'єте по м'ячу, але потім ви кажете, що ваша команда набрала очки, перемогла чи програла. Гравці – ваші представники. Так міркує Павло у посланні римлянам. У всіх людей минулого, сьогодення та майбутнього у фентезі команді був Адам, тож усі програли. Коли Адам згрішив, ми згрішили. Тому покарання Адама за гріх є нашим покаранням. Підіб'ємо підсумок.
Бог має право засудити нас зараз і у вічності з двох причин. Перше, ми порушили закон, який спочатку були здатні виконати. Друге, ми згрішили в Адамі. І разом з Адамом заслуговуємо на смерть за той гріх. Після цих міркувань про вину і осуд виникає природнє питання. Але хіба Бог не милостивий? Його доводиться чути досить часто. Скільки разів у розмовах із християнами, не кажучи вже про нехристиянів, я чув подив з приводу Божого гніву. Грішники в руках розгніваного Бога. Серйозно? Вибачте, але ми вже переросли це середньовіччя. Бог, у якого я вірю, це Бог любові. Однак Божа любов без Божого гніву безглузда. Коли ми принижуємо Божу справедливість, ми тим самим не піднімаємо Його милість, а знищуємо її. Божа милість видно у всій силі та красі, коли ми бачимо в ній не просто спільну доброзичливість Бога до всіх людей, а спасіння людей у Христі від справедливо заслуженого ними гніву та засудження. Божа справедливість вимагає, щоб гріх, бунт та ідолопоклонство не залишилися без покарання. Ми важко даємо Богові право вчиняти правосуддя, і все ж ми схоплюємося з дивана і кричимо на телевізор, коли суддя необґрунтовано призначає пенальті у ворота нашої команди. Коли страхова компанія знаходить лазівку, щоб не виплачувати нам страховку, нас наповнює праведний гнів. Усі ми маємо почуття справедливості, але чому ми позбавляємо Бога права на суд, коли злочин скоєний проти нього? Ми потребуємо Бога, який дає моральні оцінки. Якщо він любить усіх однаково, то що взагалі означає любов? Що означає, що він любить мене? Наш світ втратив би будь-який сенс. Біль від несправедливості став би нестерпним, якби не було Бога, який відрізняє добро від зла і судить злих людей. Але збадьоріться, Бог любить справедливість, ані трохи не менше за нас. Таким чином, Бог сам надає сили виконувати те, що Він звелів, виконувати Його заповіді. Тобто Він на початку створив нас із вами здатними виконувати всі ті заповіді, що Він записав у своєму письмі, у своїй Біблії. Тому ми з вами спроможні виконати все, що Він звеліває нам робити. Друзі, <clears throat> сподіваюся, що сьогоднішнє читання, сьогоднішнє міркування також допоможуть вам усвідомити всю таку повний погляд на Бога, не просто як Бога, який тільки робить, що милує, і тільки робить, що <clears throat> втішає та розраджує своїх дітей, але Він також є справедливим Богом, який гнівається на гріх, який виливає свій гнів, коли гріх руйнує наші із вами життя. Тобто Бог є не просто любові, яка приймає, пробачає і терпить, тому що Божа любов – це набагато більше. Вона вбирає в себе також істину, вона вбирає в себе також справедливість, справедливе покарання за гріх. І той, що зробив Адам, і ті гріхи, що ми з вами ще робимо, перебуваючи на цій землі. Тому, будь ласочка, поміркуйте над цим, помоліться, спитайте в Бога, як вам треба будувати своє життя, щоб цей першородний гріх Адама, він більше не впливав, тому що Ісус Христос, Він дав нам таку здатність своєю смертю, своїм воскресінням, Він дав нам здатність панувати над тим першорідним гріхом, який зробив Адам. Він звільнив нас від влади цього гріха, щоб сьогодні ми з вами були здатні виконувати все те, що Бог нам звелів, і все те, що Бог бажає здійснити через наше життя. Благословляю вас, дорогоцінні, будемо продовжувати до наступної зустрічі. Як завжди, нагадую, обов'язково коментуйте, обов'язково вподобайте, поділіться з друзями, зберіться разом, поміркуйте над цими питаннями катехізису, які дуже важливі. Я вважаю, вони дуже важливі для кожної людини. Роз'яснення та розуміння цих питань, воно надасть більше сили, більше можливостей для розвитку вашого життя та впливу на життя інших людей. До наступної неділі, друзі.